My hobby. Play computer games. Грати в комп'ютерні ігри. Play musical instruments. Грати на музичних інструментах. Take photos. Фотографувати. Play football. Play basketball. Грати у футбол, баскетбол. Listen to music. Слухати музику. Make models. Виготовляти моделі. Read books. Читати книги. Keep pets. Тримати домашніх тварин. Завдання один. What hobbies do these children have? Look and number. Чим полюбляють займатися діти? Подивись на види дозвілля ліворуч та пронумеруй їх на малюнку. Завдання два. How many pets are there in the picture? Count and write. Скільки домашніх улюбленців на малюнку? Порахуй та напиши. Завдання три. Follow the lines, write the letters and guess the words. Прослідкуй за стрілочками, напиши літери та вгадай слова.